Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий випуск християнської передачі «Мир вам». Бог так сильно полюбив людей, створивши їх, посадивши в чудовому раю, давши їм все необхідне для життя. Але людина зробила вибір не послухати Бога. І цим вона зіпсувала своє життя і життя всього людства. Але Бог продовжує любити людей. І різними способами Бог звіщає про свою любов і про свою прихильність, а найголовніше про те, що Він хоче простити нас і дарувати нам вічне життя із Ним. Ми вдячні Богові, що за допомогою цієї передачі ми можемо зараз звертатись до вас, бути з вами і звіщати про Божу любов. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо.
Тримай, що маєш, хоч всього ти не бачиш, але ворог не дрімає. Він ходить коло тебе, наче лев, і все чекає, щоб ти нарешті втратив те, що від Ісуса маєш. А ти стій на сторожі і пильнуй, тримай, що маєш, бо зранку і вночі на твоє серце зазіхають, аби лиш зруйнувати те, що від Ісуса маєш. Та ти будь сильним і молись, бо наперед не знаєш, коли прийде за нами Божий син. Тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця, тримай, що маєш, і віру в Творця, ти добре знаєш, нагорода вічне життя. Тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця. Тримай, що маєш, і віру в Творця. Ти добре знаєш, нагорода вічне життя. Тримай, що маєш, і хай тебе в дорозі перешкоди не лякають. Хто з Господом крокує, усе зможуть, все здолають. Бо те, що тут втрачаєш, там у небесах надбаєш. Довірене тобі не загуби, тримай, що маєш, примножує хтось всі свої дари, а хтось ховає, на інших не дивись і пам'ятай, кого чекаєш. За все тобі довірене Господь тебе спитає, що маєш, то тримай і бережи. Тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця, тримай, що маєш, і віру в Творця, ти добре знаєш, нагорода вічне життя, тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця, тримай, що маєш, і віру в Творця, ти добре знаєш, нагорода вічне життя, тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця, тримай, що маєш, і віру в Творця, ти добре знаєш, нагорода вічне життя, тримай, що маєш, аж до кінця, тримай, що маєш, до золотого вінця, тримай, що маєш, і віру в Творця, ти добре знаєш, нагорода вічне життя, тримай, що маєш.
Коли Христос прийшов на землю, народився маленьким немовлям, Бог захотів показати, якою ж мала бути справжня людина, яка залишилася любити Бога, яка залишилася в послуху Йому. Коли Христос розказав про Божу любов, коли люди повірили і прийняли Його слова в своє серце, їхнє життя змінилося. Христос помер на хресті, щоб заплатити за наші гріхи. І Він потім воскрес. Воскрес і дав надію нам на те, що наше життя, воно не закінчується тут зараз на землі, але воно буде продовжено на небесах із Богом. І залишивши своїх учнів на землі, Христос вознісся на небо і зараз сидить праворуч Отця. Він був тим світлом для світу і сіллю для людства. І Він передав послання для тих, хто вірить в Нього і любить Його, щоб ми так само стали тим світлом і сіллю для землі. Він хоче, щоб люди, які не вірять в Нього, або не знають Його, або навіть не чули про Нього, вони могли дізнатися, як сильно Бог їх полюбив. Він віддав своє життя, щоб вони могли мати мир із Богом і отримати вічне спасіння. А найголовніше – прийняти Божу любов в своє життя і насолоджуватися нею. Христос сказав, що ми світло. Світло несе тепло, світло несе радість, а коли темно, воно так необхідно, щоб побачити, куди ж я іду, що попереду. Сіль також дуже корисна річ. Вона живить наш організм, вона допомагає зберегти речі від псування. Христос хоче, щоб ми несли в цей світ любов, тепло, доброту і користь. Для чого? Це ми зараз з вами дізнаємось пізніше. А зараз давайте відправимося в чудову подорож сторінками Біблії і послухаємо історію Ісуса Христа, до чого може привести наше життя і який може бути його кінець для кожного з нас.
Учителю, от ти говориш постійно про Царство Небесне, а коли ж воно настане?
І ви маєте бути готові до зустрічі з Богом, бо саме тієї години, у котру не сподіваєтесь, прийде Син людський.
Господи, ти цю притчу розповідаєш лише нам чи всім?
Розкажу я вам про мудрого управителя.
Я мушу поїхати у відрядження, ти залишаєшся за головного.
Так, пане.
Своєчасно видавайте все необхідне людям,
Слухаюся, пане.
щоб ніхто не голодував і всім було добре.
Я постараюся все зробити якнайкраще, пане. Ось, тримайте.
Дякую, пане.
Дякую.
Он який наш управитель хороший.
Який же він управитель? Він такий самий слуга, як і ми. Просто пан вирішив його спробувати на роль управителя. Подивимось, як далі буде.
Подивимось, сподіваюсь, що він буде гарним управителем.
Вітаю вас, пане.
Ну, як тут у нас справи?
Все чудово.
Бачу, слуги щасливі і нагодовані, все в порядку.
Так, пане.
Добре, ти себе проявив, ставлю тебе над усім моїм маєтком управителем.
Дякую, пане. Це велика для мене честь.
А якщо було б навпаки? Я мушу поїхати у відрядження, а ти залишаєшся за головного.
Так, пане.
Своєчасно видавайте все необхідне людям,
Слухаюся, пане.
щоб ніхто не голодував і всім було добре.
Я буду намагатися все зробити якнайкраще, пане.
Я повернуся скоро, але всяке може бути в дорозі.
Так, пане, я чекатиму.
За що, пане?
Краще підмітай.
За що, пане?
Під ноги дивитися потрібно. Йди і все перероби.
Не дай Бог пан його поставить управителем.
Тоді нам буде непереливки.
Хоч би скоріше пан наш повернувся.
Вина мені і побільше.
Але ж скоро пан приїжджає. Чому ви влаштували банкет?
Не скоро прийде пан. Він сказав, що затримується.
Але ж...
Йди звідси і не заважай.
То он воно що?
О, пане, а як ви тут опинилися?
На коні прискакав.
Але ви ж казали, що затримуєтесь.
А ти на це сподівався, що я прийду, коли тобі зручно?
Та ні, я просто...
Як ти посмів пити і бити моїх вірних слуг?
Та я не хотів.
Слуги, вкиньте його в в'язницю. Пан прийшов в день, в який раби не сподівалися, і в годину, котру раб не очікував, і тому раб отримав по заслузі. Тому треба бути пильними завжди і добрим до інших.
Є часто люди такі, і діти, яким ліньки робити щось добре. Їм дали завдання, а вони хочуть схитрувати. Їм попросили щось зробити, відкладають все на останній момент. І так як цей неслухняний раб, якому довірив господар своє господарство, він не був вірним. Він не захотів бути тим світлом і тою сіллю, і показати, що він достойний раб, щоб стати потім управителем. Христос нас попереджає про те, щоб ми були добрими робітниками, щоб ми були добрими, хорошими людьми, були хорошими, вірними Його учнями, які показують, який є прекрасний Бог, наш Бог, наш Отець. Дорогі друзі, якщо ви розумієте, що ваше життя не відповідає тому, яке очікує його Бог, а Бог хоче для нас самого кращого, ви зараз можете молитися разом із нами, щоб ваше життя віддати в руки Бога і щоб Він став вашим господарем і вашим керівником. Дорогий Господь, дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на землю, що Ти дарував нам вічне життя через свою жертву. Допоможи бути добрим світлом і доброю сіллю для цього світу. Допоможи нести Твою любов і звістку про Твоє спасіння всім людям, які є поблизу мене. Будь прославлений через моє життя. Дякую Тобі за Твою любов і Твою турботу. Амінь.
В сумнівах і в боротьбі, в кожен час зі мною ти, крок за кроком йдемо ми. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. З друзями в самоті, в час тривоги, в час журби, знаєш ти усі стежки. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяй, За тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса. Не злякаюсь завтра я, дбаєш ти про моє життя, моє світло тільки ти. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. О, ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти гори в нас засвіти, проведи нас крізь шторми. Ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, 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 небеса.
Юні друзі, надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож сторінками Біблії. Не лінуйтеся, відкривайте Слово Боже. Якщо ви не вмієте читати, просіть ваших батьків, щоб вони читали вам, тому що це слово, яке приносить життя, яке додає віру і довіру в Бога.
Дякую за вашу увагу. Ви можете надсилати нам свої відгуки на електронну пошту, за номерами телефонів, які будуть у вас на екрані. Дзвоніть, пишіть нам, будемо раді чути ваші відгуки. І до наступних зустрічей. Хай Господь благословить вас.